Вітаю! Мене звати Цаліна Кристина, я лікар-дерматовенеролог клініки персоналізованої медицини Євродерм, і сьогодні ми поговоримо про траншейну стопу. Це серйозне захворювання, яке виникає через занадто довге перебування ніг у холодному та мокрому середовищі. Цей стан вперше був описаний у 1812 році, а термін траншейна стопа був введений під час Першої світової війни. Траншейна стопа – це пошкодження м'яких тканин, нервів і судин дистальних відділів кінцівок внаслідок тривалого перебування у вологих і холодних умовах. Найчастіше вражаються ноги, але стан може вражати будь-яку залежну частину тіла або руки. Факторами ризику є занадто тісний одяг, втома, незбалансоване харчування та питний режим, а також захворювання периферичних судин, цукровий діабет і феномен Рейно. Кінцівки з проявами траншейної стопи проходять ряд стадій. Перша стадія безпосередньо під час впливу холоду, друга стадія після зупинки впливу холоду, третя стадія гіперемія і четверта стадія слідує одразу за гіперемією. Перехід між стадіями може бути різкий або поступовий. Перша стадія. Ключовий симптом – це втрата чутливості, іноді аж до повної анестезії. Пацієнт відчуває оніміння і описує кінцівку як брусок дерева. Біль, як правило, присутній до моменту відігрівання. Порушення чутливої та пропріоцептивної функції, можуть виникнути труднощі при ходінні. Колір кінцівки яскраво червоний, що змінюється на блідий або білий за рахунок звуження судин, вазоконстрикції. Друга стадія після зупинки дії холоду починається, як тільки пацієнта забрали з холодного оточення і почали процес відігріву. Як правило, триває декілька годин, але буває і декілька днів. Колір шкіри плямисто блідо-синій відображає легке покращення кровопостачання. Периферійний пульс спочатку ледь помітний, потім починає відновлюватися, але капілярне наповнення затримується. Кінцівка продовжує бути холодною, онімілою, може з'явитися набряк. Пацієнт все ще відмічає труднощі при ходінні. Третя стадія – стадія гіперемії. Починається різко, триває від днів до тижнів, в тяжких випадках до 10 тижнів. Колір шкіри яскраво червоний з вираженим набряком, зі зниженням периферичного пульсу і затримкою капілярного наповнення. Анестезія замінюється інтенсивним болем та гіпералгезією, що посилюється вночі. Однак дистальні частини можуть продовжувати бути онімілими. В разі сильного пошкодження окремі ділянки можуть вкриватися пухирями, булами. І некроз він є, але зустрічається рідко. В разі його прояви передує зміна кольору шкіри та поява пухирів. Четверта стадія слідує за гіперемією. Може закінчитися за декілька тижнів, персистувати роками або тривати навіть все життя.
Уражена кінцівка, як правило, виглядає нормально. Кінцівка прохолодна та дуже чутлива до холоду. У більшості випадків хронічний біль, особливо на дію холоду. На окремих ділянках зберігається втрата чутливості. Часто проявляється гіпергідроз, це підвищене потовиділення на стопах. Частини симптоми, характерні для комплексного регіонарного больового синдрому, також проявлюються. В тяжких випадках при появі некрозу можлива ампутація кінцівки. Лікування. По-перше, це лікування системної гіпотермії, огляд пацієнта на предмет наявності інших пошкоджень, обморожень. Уникати активного розігріву кінцівки, тому що це посилює біль та набряк. Поступове нагрівання шляхом відпочинку в ліжку з припіднятими кінцівками, які не потрібно терти. Обдування повітрям до 18 градусів для полегшення болю, але не кубиками льоду. Регідратація ізотонічним розчином, нагрітим до 42 градусів за Цельсієм. Профілактика правця. У разі вторинного інфікування можлива антибіотикотерапія. НПВП та опіоїди можливі для знеболення, але вони є малоефективними. Лікування болю можливе за допомогою амітриптиліну або габапентину. Негайна консультація хірурга за наявності ознак некрозу, це геморагічні були. У разі некрозу хірургічна санація або ампутація. Також високобілкова дієта і відмова від паління. Подальші рекомендації, які розроблені армією Великобританії, це: солдатам з мінімальними симптомами дозволяється працювати на відкритому повітрі, якщо вони можуть залишатися в теплі. Солдати з периферичною нейропатією направляються на подальше обстеження, включаючи дослідження щільності внутрішньоепідермальних нервових волокон. Солдати з постійним болем направляються на лікування болю. Якщо спостерігається нормальна реакція на холод, без чутливості до холоду, солдати можуть повернутися до повної роботи. Заходи профілактики: уникнення холодних та вологих зовнішніх умов або максимальне зменшення тривалості їх впливу. Термозахисний одяг, що не буде здавлювати кінцівки. Регулярна заміна шкарпеток 2-3 рази на день в умовах високого ризику та просушування взуття. Профілактика гіпергідрозу також є важливим моментом. Можна використовувати дезодоранти, присипки, порошки для ніг або теймурову пасту. Підтримка активності. Рух є важливим аспектом для підтримки гемоциркуляції. Уникнення недоїдання, дегідратації та втоми. Стрес провокує вазоконстрикцію. Регулярна ротація персоналу з холодних середовищ є найефективнішим заходом проти траншейної стопи. Оптимальна тривалість перебування у цих умовах, на жаль, невідома.
Тримаючи ноги в теплі, сухості і чистоті, можна уникнути траншейної стопи. Бережіть себе, дякую за увагу.